Міський голова міста Калуша підтримує міського голову Франківська Віктора Андрусовича. Людина, яка професійно знає місто, він буде і професійним політиком і кандидатом, не тільки кандидатом, а й депутатом Верховної Ради.
Я був лікарем-волонтером на Майдані більше трьох місяців. Я висловлюю свою підтримку Віктору Анушкевичусу, знаючи, як багато він зробив для нашої спільної справи. Неодноразово він нас відвідував в Жовтневому палаці, дзвонив, переживав і дуже багато нам допомагав.
Протягом останніх років багато зроблено міською владою для покращення іміджу міста. Саме це дало можливість вийти нашому місту Івано-Франківську та області на друге місце по інвестиційній привабливості. Це стане фактором розвитку промисловості міста. Як голова дорадчої ради підтримую Віктора Андрусовича.
Афганці є невід'ємною частиною нашої сучасної України, і ніхто не розірве нашого афганського братства. Ми ніколи не здамо Україну і будемо стояти до кінця, поки не переможемо. Ці всі роки Віктор Анушкевичус стояв поруч з нами, тому ми йому віримо і тому його підтримуємо.
Я підтримую Віктора Анушкевичуса, оскільки саме завдяки йому молодіжна політика в нашому місті вийшла на новий рівень. Це політика нового масштабу, європейського вектору. Я переконана, що саме Віктор Анушкевичус виконує всі обіцянки, які він дає у своїй виборчій програмі.
Я підтримую Віктора Андрусовича, тому що з його приходом центральна міська лікарня почала розцвітати. Проведені капітальні ремонти, закуплена нова високоякісна апаратура. Він дбає про здоров'я мешканців міста Івано-Франківська. Він з честю буде відстоювати інтереси мешканців Івано-Франківська у Верховній Раді.
Я дуже симпатизую Франківську. Друге, я думаю, що Франківську дуже пощастило, бо він має достойних кандидатів. Достойний кандидат мер. Не тому, що там, не тільки тому, що там він робив певні кроки по розвитку міста, і що він піклується про долю держави. Мені це дуже імпонує. Ну, я щасливий за Франківська. Він має вибір. І цей вибір буде дуже гарний, я впевнений. Франківськ не помилиться, я вас запевняю.